Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Папа Римський Франциск благословив чемпіонський пояс за версією дабл ю бі сі, за який вісімнадцятого травня в об'єднавчому бою зійдуться британець Тайсон Ф'юрі і українець Олександр Усик. Легкоатлетка з Дніпра Анна Рижикова виграла забіг на дистанції чотириста метрів з бар'єрами міжнародного турніру Фатін Савона International Meeting дві тисячі двадцять чотири, який завершився в італійському місті Савона. Гравці збірної України Віталій Миколенко, Михайло Мудрик, Георгій Судаков та Руслан Маліновський перебувають у лазареті своїх клубів. Також варто зазначити, що Роман Яремчук з іспанської Валенсії лише недавно відновився після пошкодження задньої поверхності стегна, а Олександр Зінченко з лондонського «Арсенала» не грає за канонірів з кінця квітня. Усі вони ключові виконавці національної команди, яка на чолі з Сергієм Ребровим вирушить на Євро дві тисячі двадцять чотири до Німеччини. Інший футболіст збірної, форвард іспанської «Жирони» Артем Довбик серед претендентів на отримання нагороди найкращому гравцеві Ла Ліги сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Окрім нього, у переліку також присутній його одно-, його одноклубник Аліш Гарсія, Джуд Беллінгем і Вінісіус Жуніор з мадридського Реалу, Роберт Левандовський з каталонської Барселони, Антуан Грізман з Атлетіко Мадрид, Такефусе Куба, Реал Сосьєдад, Іско з Бетіса, Олександр Сорлот з Вільяреала і Кіріан Родрігес з Лас Пальмаса. Тим часом Довбик має клаусулу у сорок мільйонів євро, яка діятиме з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Жирона не має наміру вести перемовини щодо його ціни, тому будь-якому клубу, який хоче підписати Артема, доведеться заплатити суму компенсації. Раніше була інформація, що ним цікавляться італійські Ювентус, Наполі та Мілан. Донецький «Шахтар», здолавши у фінальному матчі з рахунком два один полтавську «Ворсклу», вперше з сезону дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років завоював Кубок України, що сталося в чотирнадцять в історії клубу і разом з раніше виграним чемпіонством української прем'єр-ліги оформив золотий дубль, який для гірників став уже восьмим в історії команди за часів незалежності України. Втім, вони поки що не лідери за цим показником, адже київське «Динамо» має у власному активі дев'ять золотих дублів. Зазначено, що «Динамо» і «Шахтар» – єдині команди, які за часів незалежної України вигравали золоті дублі. Окрім іншого, гірники випередили киян за кількістю трофеїв у всіх турнірах в історії незалежної України. Донецька команда має тридцять дев'ять таких, у столичного клубу залишилося тридцять вісім титулів, якщо відраховувати сезону дев'яносто першого — дев'яносто другого років минулого століття. Проте з З моменту незалежності «Шахтар» має один євротрофей Кубок УЄФА дві тисячі дев'ять. Також вперше в історії турніру фінальний поєдинок обслуговував арбітр з Дніпра Віталій Романов, який чудово впорався зі своїми обов'язками. Серед іншого, для нього це був уже третій фінал Кубка України, але щоразу на подібних матчах він працював у різних статусах четвертого рефері і судді ВАР. Ще один дніпровець Віктор Головко у вже далекому дев'яносто третьому році минулого століття був лайнсменом фінальної зустрічі «Динамо Київ» Карпати Львів. Після того, як донецький «Шахтар» вже забезпечив собі вихід у Лігу чемпіонів і виграв кубок, путівка у Лігу Європи від України стала вакантною і таким чином місце у другому за рангом Єврокубку отримає бронзовий призер української прем'єр-ліги, яким за два тури до завершення чемпіонату став криворізький «Кривбас». Підопічні Юрія Вернидуба випереджають спортивний клуб «Дніпро один» на шість очок та мають перевагу за особистими зустрічі, зустрічами для «Кривбасу». Це вже третя бронза чемпіонату в історії. Раніше криворіжці ставали третіми у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та двотисячному роках. У Лізі Європи червоно-білі стартуватимуть з третього кваліфікаційного раунду. У центрі села Любимівки Дніпровського району на прилеглій до тамтешнього будинку культури і ліцею території став до ладу футбольний стадіон стандартних розмірів з трав'яним покриттям, про який місцеві мешканці і особливо школярі мріяли давно. Попри хворобу і війну, Любимівська територіальна громада приросла новим спортивним інфраструктурним об'єктом у центрі села. На прилеглій до тамтешнього будинку культури і ліцею території став до ладу футбольний стадіон стандартних розмірів з трав'яним покриттям, про який місцеві мешканці і школярі мріяли давно. Втім, на заваді його зведення спочатку була епідемія коронавірусу, потім розв'язана Росією війна. Зрештою, завдяки зусиллям і наполегливості депутатського корпусу сільської і районної рад задумку у підсумку вдалося втілити у життя.
Ми цю подію запланували ще кілька років тому, але, на жаль, через війну ми не могли це реалізувати у двадцять другому році. Але все ми розуміємо, що час, час плинає, а молодь підростає. Ми все одно вирішили за свої власні гроші громади нікого не привлекати. Ми самі зробили цей стадіон, і ми дуже вдячні, що ми сьогодні маємо, можемо бачити молодь, яка буде грати і буде доросліти, буде міцнити на цьому полі.
Подібні слова обидва в унісон мовили у ході стислої урочистої церемонії відкриття стадіону, які побажали успіхів усім мешканцям громади і особливо дітлахам, які від сьогодні стали повноцінними господарями цього затишного спортивного об'єкту. Останнім голова сільської ради Євген Широких вручив м'ячі для занять з різних ігрових видів спорту, цілу сітку суто футбольних таких для тамтешніх вихованців філіалу народного клубу «Дніпро» разом з комплектом манішок для тренувань та кутовими прапорцями презентував виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, після чого він з задоволенням і впевненістю заявив про те, що завдяки споруді на мапі регіону з'явився новий осередок гри мільйонів.
Інфраструктура – це дуже важливий крок, який робиться в наших громадах. І Любимівка є однією з тієї громади, і пан Широкий, голова громади, є тим чоловіком, який піклується про здоровий спосіб життя своєї громади. Я дуже дякую всім доречним до відкриття цього нового стадіону. Ми сподіваємося, що тут кожного дня будуть грати діти, будуть грати дорослі команди. І ще однією локацією, однією командою на теренах Дніпропетровської області стане більше.
Сьогодні створений великий футбольний стадіон, який є наймасштабнішим спортивним об'єктом в громаді, який дозволить розвиватися фізично, проводити більше змагань, залучати громади, більше дітей і досягати спортивних досягнень, результатів. Це дуже добре, тому що спорт – це запорука міцного здоров'я, а діти – це наше майбутнє.
Захід вшанував та привітав також голова Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов, після чого своєрідним розігрівом масштабного свята, яке розгорнулося прямо на футбольному полі, стала руханка, у якій взяли участь практично усі його учасники і гості. Далі мало місце саме цікаве. До громади завітали чотири тренери проекту Spirit of Soccer, який реалізується на теренах нашої держави Асоціацією аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки та однією з програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконно розповсюдженого застосування військової зброї у цивільному середовищі. Для всіх бажаючих дітей, а таких виявилося близько ста, наставники провели відкритий фестиваль футболу. Він включав у себе чотири спортивні станції, на яких кожен тренер пропонував дітлахам різноманітні вправи, у ході яких вони розповідали про небезпеку мін, уламків ракет, а також дотримання умов безпеки і захисту та безпеки у випадку знаходження цих клятих російських подарунків. Окрім цього, звісно, було багато ігрових вправ з м'ячем і без нього, естафет і всього такого іншого, що пов'язане з грою мільйонів і стане у нагоді у навчально-тренувальному процесі, підготовці до майбутніх матчів, турнірів і змагань.
Хочу в першу чергу подякувати голові громади Любимівської територіальної громади за те, що зробили таке поле, вагомий внесок у розвиток дитячого спорту і надали такі належні умови для тренування дітей.
По закінченню фестивалю всі учасники отримали цікаві подарунки та солодощі і за традицією сфотографувалися на загальну світлину на згадку про сонячний яскравий ранок вихідного дня початку травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли у Любимівській громаді став до ладу новенький стадіон. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.